Вулиця Сергія Скальда. Так невдовзі називатиметься вулиця Комарова, яку перейменують на честь чернівецького поета, що загинув у Маріуполі. Більше розкаже моя колега.
Змінити назву вулиці з Героя Радянського Союзу на Героя України. В міській раді відбулись громадські обговорення про перейменування чернівецьких вулиць. Серед назв, які планують змінити, вулиця Комарова, яка отримає ім'я чернівецького поета, героя оборони Маріуполя Сергія Скальда.
На сьогоднішній день є люди, які віддали своє життя за нашу свободу, за наше мирне небо. І Сергій був саме тією людиною. Він був видатним чернівчанином. Він був людиною, яка, яку знало більша частина міста, з яким було знайоме, якого поважали. Він уніс вклад свій незамінний, будучи як тут у нас в Чернівцях на мирній землі. Він був поетом, він видавав збірки, він збирав людей, він навколо себе об'єднував людей. І в перші дні війни, ще з дві тисячі чотирнадцятого року, він обрав війну для того, щоб наше небо було мирним.
Однак із перейменуванням вулиці Комарова виникли складнощі, адже досі немає офіційного підтвердження загибелі Сергія Скальда. А згідно закону, змінити найменування можна лише після року з моменту смерті людини.
На найближчій сесії ми проголосуємо звернення до Кабінету міністрів щодо змін у законодавстві про те, що забрати цю норму закону, про те, що має бути офіційне підтвердження загибелі людини, адже на сьогоднішній день дуже багато людей, які зникли безвісті, які, на жаль, неможливо похоронити на батьківщині, оскільки ці території ще є досі окупованими.
Депутатка Антоніна Бабюк вважає, не варто чекати смерті героїв України, аби називати парки, алеї і провулки в їхню честь.
Якщо у нас в цьому положенні вказано, що тільки через рік після смерті, то саме час нам диктує свої умови. Зараз саме такий час, коли ми маємо не чекати там звістки про смерть, чи не чекати, поки там буде свідоцтво про смерть, чи поки людина не помре і посмертно називати вулиці. Ми прижиттєво маємо називати вулиці цими героями. А Сергій саме є той.
Сестра Сергія Ольга сподівається, що таким чином збережуть пам'ять про брата, який поклав життя за свободу України.
Так як Сергій, він був, ви знаєте, поет, він доброволець, він віддавав, як і тут, своє все. Він був, ну, для України все. Він, як ішов останній раз на цю, ну, вже на війну, він казав, хто як не я, я піду, я буду захищати свою батьківщину.
Наразі одна з головних вулиць Чернівців носить назву радянського героя-космонавта Володимира Комарова, який народився та помер у Москві. Ім'ям Героя України її назвуть лише після того, як у ратуші підготують необхідні документи. Богдана Дем'янів, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.